Сьогодні Житомир відвідали Єгор Соболєв та Олександр Данченко. Ми зробили зустріч з активом міста, громадськими організаціями. Були дуже задоволені цими зустрічами, тому що на них піднімалися такі гострі питання. Ми розуміємо, що сьогодні в країні багато чого не змінилося, і ми знаємо, що Єгор Соболєв, він є ідеологом закону про люстрацію. Тому саме для нього ставилися сьогодні гострі питання. Ми також завітали на кондитерську фабрику, спілкувалися з колективом. Ми говорили, зокрема, про рейдерські захоплення, про судові справи. Навіть сьогодні, коли ми знаходились на кондитерській фабриці, їх директор був якраз на допиті в податковій. Ось, і вона прийшла під кінець зустрічі і все розповіла, що і як. Тобто нічого не змінилося, Майдан Гідності пройшов, але все на місцях коїться, все те ж саме, що було до. Ми також сьогодні відвідали дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду, і ми висловили свою вдячність за внесок миру, який вони сьогодні, хлопці, жертвують своїм життям, своїм здоров'ям, і ми хлопцям дійсно вдячні. Також ми поспілкувалися сьогодні з переселенцями із сходу країни, які проживають в готелі «Житомир» в нашому місті. Також є проблемні запитання, і ми, як громадська організація «Самопоміч», ми пообіцяли їм, що ми будемо робити такі заходи, акції в нашому місті, щоб допомагати їм, їхнім дітям, тому що їм треба навчатися, іде навчальний рік, а діти сидять, навіть не мають банального комп'ютера. Вони мають жити. Неважливо, де це, ми одна єдина Україна. Там вони чи тут вони. Ми рахуємо, що вони вдома, і ми будемо їх підтримувати, допомагати. І всіх закликаємо до цього, всіх закликаємо приєднуватися до нашої громадської організації.